По раз десятий пробую записати хоч одне відео. Це дуже складно, дуже складно, я вам скажу. Сьогодні другий день челенджу від компанії LR. Я Галя, представник компанії LR. Мені 30 років, і я вам буду розказувати про продукти, кожного дня розповідати, чим я користуюся, що би я рекомендувала для вас і як можна гарно на цьому заробити. Покажу спочатку якість продуктів на собі, я тестую, і коли вже протестую, можу рекомендувати. Так що, починаємо. Сьогодні я умила нарешті волосся. Мами в декреті зрозуміють, волосся не дуже часто миється, немає часу. І зараз теж немає часу мені знімати це відео, але нічого, малий, хвилинку зараз ще надіюся, що о, вже йде до мене. Помила волосся легким шампунем від оцієї лінії. R. Добре, кризи зажегнана, як я кажу. Я мила волосся ось з цієї лінійки проти випаління волосся для росту. Шампунь дуже легенький, консистенція така, як у звичайних шампунів, і запах м'ятний. Для мене він класний через що я мию волосся кожних 2 дні, а дякуючи цьому шампуню, волосся чистіше до 3 днів продовжує. Це вже один плюс. Не знаю, чи ще для шкіри волосся воно мені підходить. Ось це тонік для росту і проти випадіння волосся. Він оберігає цибулинку волосся просто від перманентного випадання. Тут є ось така піпеточка. Просто рано і ввечері даємо на... В мене проблема не з... Тут не якось в одному місці випадання, тільки повністю ціла голова якби страждає після того, як народила малого, випадають волосся. Тож я наношу на цілу ділянку голови. А ви, якщо у вас є якісь проблеми з якимось плямовим лисінням, можна накладати тільки на проблемні участочки. Ось я наклала і беру собі ручками і все вмасовую у шкіру голови. Він не прожирнює волосся. Взагалі не видно, коли що я наносила щось чи не наносила. Так що не бійтеся, що він десь там більше прожирнить, чи від нього десь там треба буде частіше мити голову. Ось і все. Трошки легеньке пощіпування по голові я відчуваю. Помічник прийшов мені допомогти. От я вже користуюся цим продуктом.